Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас не на зв'язку, а прямо в студії найрудіша відьмочка України Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, Танечка, дуже дякую всім за запрошення. Вітаю всіх наших глядачів.
Крістіночко, почнемо із головного. Ворог обстрілює Україну, обстрілює наші міста, наших дітей. Що ж чекати на страсний тиждень? Тому що одні практики кажуть, що дуже велика небезпека, інші кажуть, що ворог затихне. Давайте в загальному подивимося, що чекає.
Глянемо на загал Україну.
Давайте.
Ворог не затихне, але буде приміняти свої хитрощі. Тобто ворог знає, що ми знаємо. Ми не можемо це упускати, тому що так само він дивиться всі наші пабліки, він дивиться, ворог розуміє, що ми очікуємо.
Угу.
І так само, якщо ти пам'ятаєш, як було і на Новий рік, і на різні свята, і на Миколая ми переглядали. В самі свята він може не влучити, але біля свят все одно ворог буде нас атакувати. Про це говорить карта смерті, про це говорить сімірка, і кровавий мій ієрофант говорить про те, що все ж таки у деяких містах можуть бути жертви.
Навіть жертви не просто поранені, а летальні.
Не просто ні, летальні ситуації.
Крістіночка, будемо дивитися, будемо зв'язуватися, будемо робити стріми, проглядати міста. Зараз робимо такий загальний огляд по ситуації. Всі так чекають того довгожданого перемир'я, перемоги. Кожен бачить це по-своєму. Ось напередодні такого великого свята, нехай ми, може, його не святкуємо, але так, як ми бачимо, що відчуваєте ви? Чи є якась надія, чи взагалі просто вже опускаються руки? Як скажуть ваші карти?
Я хочу глянути і буду з нашими глядачами відвертою. Я не хочу набирати для наших людей теплу ванну, щоб вони розслабилися. Я хочу людям дати ясність для того, щоб вони змогли зорієнтуватися, що їм робити і як їм діяти. Отже, переглянемо. Ніяких мирних переговорів я не бачу. Я не бачу укладення угоди, тому що те, що пропонує Рашка, це є одне. Те, як це буде подавати наш рижий дідусь Трамп, це є інше. Ми не зможемо прийняти це. Ну, не зможемо ми. Я не бачу ні перемиря, я не бачу, воно може бути, зупинка, але за інших обставин. Будемо їх переглядати.
Звичайно, будемо. Сьогодні скажу всім, що дата запису ефіру у нас 10 квітня. Сьогодні Такер Карлсон заявив, що США програли війну Росії. Це скандальний американський блогер.
Що він мав на увазі? Для чого була ця заява?
У багатьох своїх прогнозах я говорила про те, що Трамп помножив себе на ноль. Ідея Трампа була яка? Оберіть мене, будь ласка, президентом.
Угу.
Він продавав свою ідею завершення війни за 24 години. На що воно перетворилося? 24, потім набавилося 100 днів, правильно? І зараз ми бачимо, що відбувається. Тому цей блогер так і заявив, що сила Трампа не являється вже такою і сильною, що, здавалось би, велика, могутня імперія, Америка, такий, скажімо, досвідчений президент не являється тим, за кого себе видає. Немає тої сили, яку він запропонував усім. Немає. Немає мощі і немає сили.
Ви знаєте, що я хочу сказати, тому що така зараз дивимося під час ефіру, я буквально вчора і для там одного з телеканалів Дніпропетровщини казала, що на цьому тижні є дуже велика небезпека для міста Нікополь. Прям там туз мечів випадав, ви знаєте, що це означає. І от зараз під час запису цієї програми вийшла новина, що окупанти атакували Нікополь, поранено 12 людей, серед них підліток. Чи бачите ви, як вони перейдуть Дніпро, не перейдуть, чи будуть атакувати далі? Давайте подивимось цей напрямок.
Глянемо напрямок Дніпра на найближчі, ну, хоча б там 5-7 днів, правда?
Так, давайте.
Дуже у нас там будуть великі втрати, але те, що ми втрачаємо позицію чи території, я не бачу. Але тут іде точка кипіння. Іде точка кипіння. Так само не подобається мені напрямок Запоріжжя, хочу сказати, зі своїх минулих прогнозів. І Суми так само не подобаються, просто щоб люди розуміли.
Також я хочу сказати, що у Крістіни Косової є свій власний канал, де вона робить вам для вас стріми, переглядає детальніше міста, небезпеки. Тож в описі цього відео знайдете посилання на канал Крістіни, якщо ще не підписані, а також на її телеграм-канал. Я впевнена, що майже всі ви вже є там, тому що дуже багато особистих питань, не можемо розглядати їх в ефірі, але розглядаємо їх у телеграм-каналі. Верніше, не розглядаємо, а Крістіна розглядає в телеграм-каналі ваші особисті питання, там заміжжя, фінансові потоки, дає дуже багато цікавих порад. Тож, будь ласочка, хто ще не підписався, за посиланням в описі переходимо, підписуємося. Крістіна, дивіться, також атака була на Миколаїв. Шахеди, знову ці шахеди. Кажуть, що вони їх начебто вдосконалюють, от тому що була здійснена атака на Київ, і тільки потім те, що було випущено, здетонувало. Це якийсь новий вид зброї?
Давай глянемо, чи вони вдосконалюють, правильно?
Давайте, так.
Я, між іншим, розглядала вже питання на рахунок того вдосконалення і хочу сказати, що вони запустили якусь як лімітовану серію. Ну, немає у них прямо того вдосконалення. Вони запустили якийсь запас отих дронів, які були, ну, кращі, ніж інші. Но я не бачу, що вони ними будуть користуватися постійно. Мені якось випадає так.
Разова акція така, так?
Угу. Тобто у них немає наразі такого вдосконалення.
Крістіно, ще хочу поговорити. Розказую тобі те, що бачила, і ділюся, тому що мені цікаво, я твоїй думці я довіряю, твоєму баченню довіряю, і хотілося б поцікавитись. Дивись, в мене було таке бачення, і воно це видіння не проходить, не минає, стосовно того, що от буде ще одна дуже велика атака на Київ і на Львів одночасно. Ось в мене було таке бачення. Це моє, я ділюся. Я хочу перевірити, тому що ти зі Львова, ти львів'янка. Як ти бачиш, чи бачиш небезпеку? Ми знаємо про трагедії у Львові, які були, про в Києві, але чому воно так мені йде, що одночасно?
Я не можу сказати, що воно одночасно. Можливо, відрізок буде не дуже великий проміжок часу між. Випадає мені так, і мені взагалі оці дві, мені так само це фонить. І я хочу сказати, що оці дві позиції, атака львівська і атака київська, це є предвісники певного, не те, щоби завершення. Дивися, завершення війни – це завершення війни, коли всі заспокоїлися, коли прийняли рішення. А предвісники війни для мене, коли ми хоча б отримали ясність, куди ми рухаємося. Тому що те, що зараз наблюдаємо ми, люди сили, те, що наблюдає взагалі вся Україна, це просто є дурдом. Правильно? Ми не розуміємо, на що нам опиратися. Предвісники, про які говорю я, дадуть нам хоча б якусь ясність, а ясність нам може дати, що Америка, позиція Америки може дати ясність. Так от, я пропоную переглядати ще, коли буде 100 днів після правління Трампа, бо на нього дадуть навантаження. Він буде змушений відповідати за всі свої вчинки, за всю свою, ну не те, щоб пропаганду, а за те, як він себе просунув на президентський пост, що він зробив, а що він не зробив. Тому оці дві атаки будуть предвісниками того, що ми йдемо, хоча б вийдемо на якусь ясну ноту і будемо розуміти, від чого нам відштовхуватись, бо зараз ми знаходимося у водовороті.
Крістіночка, дуже гарно ви сказали, 100 днів з того моменту, коли Трамп приступив до своїх обов'язків, ну вони вже дуже скоро. Це наскільки якщо я не помиляюсь, це там кінець квітня, початок травня.
Ні, кінець квітня. На початок воно не йде, ми рахували.
Да? Я не рахувала просто, чесно.
Так, ми рахували це, здається, ну, в якихось 20-х числах. І на нього буде дуже велике навантаження. Він змушений буде відповісти. От якщо, наприклад, порівняти Путіна і Трампа, Путін, він не відповідає ні за що, бо над ним немає важеля.
Угу. Угу.
А все ж таки Трамп – це є інша ментальність і інша країна. Це країна іншої культури, правильно? І у нього будуть питатися, що ти зробив? Зараз він може скинути все на Байдена, правда? А після 100 днів він не буде мати, не зможе.
Не може.
І тому будуть питання. І сталася така ситуація, як особисто це є моє бачення, що Трамп помножив себе на ноль. Він показав, що може своїм, ну, ми не являємося побратимами, але ми являємося дружніми країнами, ми являємося країною, якій він допомагав. Він всадив нам ніж в спину. Отже, показав своє нутро абсолютно всьому світу. Ми не можемо сказати, що ми Україна. Ми можемо сказати, що ми є планета Земля, тому що ми всі пов'язані між собою, всі ми є люди, у всіх у нас є діти і у всіх у нас тече гаряча кров в жилах.
А як ви ставитесь до того, Крістіна? От ви сказали про дітей, і мені, знаєте, в серці так заболіло. На рахунок тих діток в Кривому Розі. Це не одна, не дві дитини, ми знаємо, на жаль. Це той маленький хлопчик, це ті підлітки. От я зараз говорю, мене дуже багато вже говорили, але я розумію, чому про це говорять, тому що це болить. Це болить всій Україні, це болить кожному, кожній людині. Але чому це не болить світу? Чому вони приїхали, вклонили голови і просто, ну, в них немає відчуття, ну, якогось співчуття, ну, тому що не було там співчуття на тих фотографіях.
А я хочу сказати, чому. Прошу помітити, як мас-медіа Америки почали подавати наші українські новини. Я хочу застосувати слово «обтікаєма». Дуже поверхньо, дуже стерті кути. Чому? Тому що у Путіна і у Трампа ідуть за кулісами свої фінансові історії, які не стосуються нас.
Але ж це діти.
Я розумію, це для нас діти, а у них гроші, влада і бізнес.
Ну так хоч би нас не чіпали. Просто це, от ви знаєте, Крістіно, я дивлюся інколи, дуже рідко, але інколи потрапляю на практиків, і я розумію, чому вони так емоційно висловлюються, просто навіть інколи використовуючи там мат, так? Їх можна зрозуміти, тому що я знаю, що люди сили – це емпати, які відчувають, які не просто подивилися, а вони відчувають ту всю біль усіх людей, усіх матерів, хто там некромант чи медіум, він чує отих мертвих, які ті дітки не змогли б, ну їм важко, вони не зрозуміли, що вони померли. І я розумію таку поведінку, десь якусь надмірну емоційність. Але дуже шкода, що світ цього не розуміє.
Світ не може цього зрозуміти по тій причині. У тебе і у мене є українське ДНК, а у них немає. Ну, про Рашку то взагалі нема що говорити, правильно? Ну, а Америка – це Америка. Чому вона має нам співчувати? Ми просто чужа країна. Ми на них мали надію, як на не те, щоб на партнерів, як країну, яка може допомогти за певних умов, але воно навіть так не вийшло. Вони не мають нам співчувати, тому що вони навіть у себе не можуть навести лад і не можуть нічого зробити самі для себе.
Але ти ж розумієш, що зараз вони, коли стало відомо про те, що Путін готується йти на країни Балтії, на Європу, а що вони роблять? Чим вони і ким вони прикриваються, як живим щитом? На.
Нами правильно.
А чи подякують вони потім нам за те? Ні.
Нам справа не в подяці, нам справа в тому, щоб зараз направду, ну є моя така думка, щоб відрубати ті, хто нам не потрібні, і якось вигребсти в тій ситуації, аби зберегти життя, території і наш український дух. Адже всі ми розуміємо, якщо у нас заберуть ті 4 області, що будуть відчувати ті люди, які втратили своїх рідних і близьких? Тобто їхня свідомість буде абсолютно підірвана. На чорне буде сказано біле, правильно? Не один психолог, ні я і ні ти, Таня, ми не поможемо людям, які втратили, тобто ми втратили мільйони людей, і нам скажуть, ну так, ну просто зараз треба віддати ці території, але заради чого це все було? От в чому причина. І в Україні буде дуже такий психологічний, дуже серйозний, ну, серйозна криза.
І саме психологічно.
Саме психологічна, тому що ми не можемо, хто зможе пояснити людям, що стільки смертей було, але території ми просто віддали, тому що так потрібно, чи їх заморозили. Хто це може пояснити?
Тут питання справедливості. Дуже велике питання справедливості, але, на жаль, його наразі встановити не може ніхто, тому що тих важелів немає ні у кого. Є тільки вищі сили, які будуть вирішувати за кожну країну, і за кожну душу, і за кожну людину окремо.
Крістіна, дякую тобі. У нас сьогодні, можливо, не зовсім політична розмова була, а така на більш духовному рівні. Я впевнена, що кожен наш підписник, хто нас дивиться, обов'язково зрозуміють, що ми хотіли донести вам під час цього ефіру. Хочете більше від Крістіни Косової? Будь ласочка, підписуйтесь на її соцмережі, особливо телеграм-канал, адже там ви маєте можливість отримати безкоштовну відповідь на своє питання. Підписуйтесь на її канал, де вона робить прогнози по містах, політичні прогнози. А ми не прощаємося, а кажемо до наступних зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
Ще побачимось.